Морські риби Чорного моря. Хто живе в українських глибинах? Сьогодні ми з вами зануримось не куди-небудь, а просто в Чорне море. Так, саме в те, яке омиває береги України, Болгарії, Туреччини, Румунії, Грузії. Але нас цікавить українська частина Чорного моря. І найцікавіше в ній – це, звісно, риби. Спочатку трохи цікавинок. Чорне море – це не просто купальний курорт чи романтична локація. Це одне з найбільш незвичайних морів на планеті. Глибина до двох тисяч двохсот метрів, але нижче сто п'ятдесят — двісті метрів там немає життя. Чому? Бо вода насичена сірководнем. Це токсичний газ, від якого гинуть всі організми, тому все морське життя у верхньому шарі води. Через це тут менше видів риб, ніж у Середземному морі. Але все одно багато цікавого. В Чорному морі виявлено понад сто вісімдесят видів риб, але в українській частині зустрічається близько ста. Серед них як звичні знайомі, так і рідкісні й навіть небезпечні. Отже, уявіть собі, під вами не просто вода, а цілий живий світ, де кожен мешканець має свою роль. Камбала калкан або чорноморська камбала. Вона виглядає ніби плоский млинець, що лежить на дні. Але не дай Боже її недооцінити. Це одна з найцінніших і найсильніших риб у морі. Фішка в тому, що в неї обидва ока з одного боку голови. Це зручно. Лежиш на дні і бачиш, хто зверху пливе. А ще вона може міняти колір шкіри, щоб зливатися з піском чи камінням. Калкани – хижаки, їдять усе, від бичків до креветок, виростають до метра і більше. Вага до двадцяти кілограмів. Вона дуже смачна, саме тому її так люблять рибалки. Бички. Якщо ви були на морі, точно бачили бичка і, можливо, навіть ловили його просто з пірсу. У Чорному морі їх понад десять видів.
Кругляк, піщаник, зелений, бабка, бугристий. Бички живуть біля дна, де багато каміння або піску. Вони невибагливі, витривалі, можуть жити навіть у воді з низьким вмістом кисню. А ще бички важливі для всього ланцюга. Їх їдять і ставрида, і катрани, і пеламіда. До речі, бичок-бабка – рекордсмен із виживання. Він може витримати навіть дуже солоні або прісні умови. Ставрида – це срібляста рухлива риба, яка плаває у великих зграях. Найчастіше має довжину двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, але іноді виростає і до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Вона дуже швидка завдяки витягнутому тілу і сильним хвостовим м'язам. Влітку підходить ближче до берегів, а взимку опускається на глибину. Живиться дрібними рибками та планктоном і сама є кормом для багатьох хижаків. М'ясо ставриди жирне і корисне, тому її часто смажать, солять, запікають. Сарган має довге тіло і ще довший, як спис, дзьоб. Це одна з найцікавіших риб за зовнішністю. Він може вистрибувати з води, подібно до дельфінів, щоб втекти від хижаків. Його кістки зеленого кольору. Це не отрута, а природний пігмент, який не шкодить. Сарган полює біля поверхні води на дрібну рибу, використовуючи блиск хвиль як маскування. Його тіло вкрите дрібною лускою, що виблискує на сонці. Це риба-хижак, вона виглядає дуже витончено. Її зуби тонкі, але гострі, тому краще брати її обережно. Морський коник. Морський коник – маленький мешканець моря, довжиною всього десять-дванадцять сантиметрів. Його тіло схоже на шахову фігуру. І самець, а не самка, вирощує ікру. Коник живе серед водоростей і чіпляється за них хвостиком. Його тіло жорстке, вкрите кістковими пластинами, а не лускою. Морський коник повільний, але добре маскується, навіть змінюючи колір. Через втрату водоростей і забруднення він став рідкісним. Побачити коника в дикій природі – це справжнє диво. Катран або чорноморська акула. Катран – єдина акула, яка постійно мешкає в Чорному морі. Це невелика акула, до півтора метри довжини, зовсім не небезпечна для людей. Її тіло вкрите дрібними шипами, а на спині є два отруйні шипи, але вони не смертельні. Катран живе на глибинах від тридцяти до двохсот метрів і полює вночі. Їсть рибу, кальмарів, ракоподібних. Вона має особливий спосіб розмноження, народжує вже сформованих дитинчат, а не відкладає ікру. Її чисельність зменшується через вилов, тому цей вид охороняється. Скорпена. Скорпена – невелика риба з великим ротом і потужними отруйними шипами. Вона сидить нерухомо на дні, повністю зливається з ґрунтом. Її майже не видно. Її колір коричнево-червоний або пісочний, що допомагає їй маскуватися. Має отруйні колючки на плавцях, і укол може викликати сильний біль. Під хвилями Чорного моря справжнє підводне королівство. Тепер ти знаєш, що камбала не просто пласка, а з очима з одного боку, а сарган з кістками кольору смарагду. На жаль, багато риб у Чорному морі зникають. Це через забруднення, браконьєрство, знищення водоростей і надмірний вилов. Коники і катрани під загрозою, а бичків стає менше. Природоохоронні організації вже працюють над відновленням видів. А ми можемо допомогти просто не смітити, підтримувати екологічні ініціативи і не купувати рибу, занесену до Червоної книги. Напиши в коментарях, став лайк, підписуйся і до зустрічі в наступному відео. Бережімо природу разом!